Вітаю вас! У нас сьогодні дві короткі партії з дуже незвичного чемпіонату. Це чемпіонат по грі в кулю. Часу на партію у кожного гравця одна хвилина, без додавання часу, і вони протягом тридцяти хвилин грають скільки партій, скільки встигнуть за тридцять хвилин, і переможець проходить у наступний тур. Тут хочу сказати про те, щоб ви підписались на мій телеграм-канал, тому що я в своєму телеграмі розповідав про початок цього турніру. Зазвичай я там пощу просто новини про те, що я випускаю нове відео, але іноді з'являється якась додаткова цікава інформація, я там часто сварюсь на Фіде. Ну і ось розказую про цікаві турніри з світу шахів. Тому підписуйтесь, посилання на телеграм-канал буде в описі до відео. Ось, і дивимось партії Олександра Бортника проти Фабіана Каруана. Олександр Бортник – український шахіст, у нього в профілі на Ческомі стоїть український прапор, він сам родом з Миколаївської області. Я, правда, не знаю стосовно його політичної позиції, він ще у дві тисячі вісімнадцятому році переїхав до США. Якщо ви знаєте, то напишіть мені, дуже цікаво. Відсутність політичної позиції також політична позиція. Ось, але, судячи з усього, він підтримує Україну, ідентифікує себе українцем. Ось, тому вболівав за нього дуже сильно. Ну і він дуже сильний гравець в кулю. У схожому чемпіонаті дві тисячі дев'ятнадцятого року він зайняв друге місце, поступившись у фіналі Хікару Накамурі. Тому він дуже сильний, але те, як він грає проти Фабіана Каруани, одного з найелітніших гравців світу, це просто щось неймовірне. Ми побачимо дві партії у лондонській системі. Лондонську систему характеризує хід слон еф чотири, і це варіант Джобави з конем на це три, тому що часто лондонська система ще така класична лондонська система, там розігрується, слон ставиться на еф чотири, а далі пішаки це три, е три, кінь еф три, кінь де два, таким чином розставляються. Тут інший варіант, кінь, кінь стає на це три, тому пішак на це три вже не стає. І здавалося б, що нічого надзвичайного тут у білих бути не може, але ось подивіться, як Бортник буквально в декілька ходів виносить одного з найсильніших гравців світу. Кінь пригає на е п'ять, чорні грають кінь де сім і джі чотири. Як грім серед ясного неба, ось такий хід, слон еф п'ять під боєм, тому треба відходити. Здавалося б, тут насправді ще є інший варіант. Каруана по незнанню відійшов, що є неточністю. Тут трохи точніше було б забрати на е п'ять, пішак забирає слона, кінь відходить, ферзь де три, ферзь де сім, розмінялись, розмінялись.
І тут а три поле бе чотири прикрите, щоб кінь сюди не пригнув. Слон де шість, слон джі три. Обидва гравці будуть рокірувати в довгу сторону. І ця позиція, в принципі, нормальна для чорних. Є деякі мінуси. Пішак на е шість все-таки може бути певною слабкістю у відсутності пішака еф сім, там слон на аш три десь може вийти на цю гарну діагональ. Втім, у чорних тут все в порядку. Але по незнанню відійшов на джі шість і вже втрапляє в халепу. аш чотири загрожує хід аш п'ять і зловити слона. І тут фінальна помилка аш п'ять, хоча тут два знаки питання стоїть, хоча за цей хід насправді важко сварити, тому що альтернативу, особливо з контролем один плюс нуль, знайти не так просто. Альтернатива полягала у тому, щоб все-таки забрати на е п'ять після взяття. Неймовірний просто варіант. Чорні грають де чотири, білі забирають на де чотири. Ідея ходу де чотири в тому, що тепер поле де п'ять звільняється для коня. Тепер слон джі два. Просто білі ігнорують той факт, що слон під боєм, дозволяють чорним його забрати, самі забирають на бе сім. Слон бе чотири, шах, король еф вісім, ферзь еф три. І ось цей кінь ловиться, і разом з тим, що створений напад на туру, ну, абсолютно деякі варіанти. Тут комп'ютер каже, що треба грати кінь джі два, ферзь б'є джі два, ферзь б'є де чотири, коротка рокіровка, тура бе вісім. Такий варіант приводить комп'ютер, хоча, звісно, варіант абсолютно дикий, і це лише головна лінія, а ще всі побочні лінії порахувати це дуже складно. Ось, тому робить хід аш п'ять, але ну, є мінус, одразу видно цей мінус. Слон на джі шість залишається без підтримки цього пішака. І тепер кінь забирає на джі шість, і на полях е шість і джі шість одразу виникають слабкості. Після ходу джі п'ять треба відходити конем на джі вісім. Альтернатив насправді немає тут, тому що кінь е чотири лише додаткові слабкості створює, тепер вже ще набагато більше пішаків тут слабких. Кінь на джі чотири взагалі після еф три кінь ловиться, немає куди йому відходити. Тому відступає на джі вісім, але Олександр дуже, дуже точно реалізує свою перевагу. Слон аш три одразу атакує цього пішака, король еф сім, тепер ферзь еф три загрожує відкриття атаки, наприклад, слон де вісім, це відкриття атаки на короля, і слон атакує ферзя. Тому король відходить на е сім. Зрозуміло, що у чорних дуже погано з таким королем, ну, але тим більш цікаво, як Бортник реалізує. Е чотири по всіх канонах атаки на короля, який залишився в центрі, відкриває центр, відкриває лінії, щоб по цих лініях можна було тури підключити. Кінь іде на бе шість, підтримує пішака на де п'ять, довга рокіровка.
Рокірується, разом з тим виводить туру на активне поле і звільняє поле е один для іншої тури. Після це шість тура е один. Король намагається втекти, але вже нікуди не тікає. Після тура б'є е шість здались. Просто здались, тому що дуже багато у білих загроз. Загрожують різноманітні відкриття атаки, ці слони надпотужні, пішак на де п'ять підвисає, у чорних, по суті, жодна фігура, окрім цього коня, не виведені. Просто здався Каруана. Така перемога. А у наступній партії, у цій самій системі, Каруана спробував трохи по-іншому розставити свої фігури. Кінь еф шість, кінь це три, джі шість. Знову ми бачимо ось цю розстановку за білих, але тепер чорні фіанкетують слона на джі сім ставлять. де шість, е три, слон джі сім і тут аш чотири. аш чотири і знову був не готовий до цього плану Каруана, зробив рокіровку і виявилось, що після аш п'ять, знак оклику тут не поставив, хід аш п'ять дуже гарний. У білих несподівано сильна атака. В наступних партіях Каруана вже тут грав аш п'ять для того, щоб не дати пішаку пройти далі, хоча це йому також не допомогло. Там після аш п'ять є мінуси, що поле джі п'ять дуже сильно послаблюється, ну і взагалі послаблюється позиція короля, і це зовсім не завершає атаку білих, тому що є ідея десь джі чотири колись підвести. Пішак аш п'ять може бути засібкою. Але тут після короткої рокіровки одразу грає аш п'ять, і на кінь б'є аш п'ять жертвує якість, але вже при умові, що чорні ще по суті не вивели своїх фігур, у білих вже є деякі загрози на пішака аш сім, наприклад, після слон де три, тому грає е п'ять Каруана, забрали, забрали слон де три, потрібно еф п'ять перекриватись, але тепер ось ця діагональ послаблюється. Слон це чотири шах, король аш вісім, слон джі п'ять, слон був під боєм, відходить, ферзь вісім, ферзь чотири. Неточність згідно комп'ютера, грає бортник на атаку, хоча тут абсолютно притомний шлях був розміняти ферзів, і після ходу кінь де п'ять немає ніякого захисту від того, що кінь забере на це сім, білі відіграють матеріал і будуть продовжувати е, гру у приємній позиції ще й зайвим пішаком. Ось, але грає на атаку. Ферзь чотири, просто відійшов, ухилився від розміну ферзів, кінь це шість, довга рокіровка, знову ж таки, тура підключається до гри. І тут е, Каруана робить фінальну помилку, грає пішаком на е п'ять. І вхід, в принципі, з одного боку логічний, звісно, тому що десь відкривається чорнопольний слон, десь поле е п'ять з'являється для свого коня, Але, ну, не точність. Треба було обов'язково, прям треба було зіграти слон Е шість для того, щоб ось цього слона білопольного розміняти. Він дуже сильно обмежує чорного короля. Слон Е шість був прям необхідним ходом. Після Е чотири все дуже швидко закінчується. Кінь йде на Е два, відкриває дорогу турі. Кінь Е п'ять, тура аш один, ігноруємо цього слона, тому що на аш сім загрожує мат поставити. аш шість, по суті, єдиний захист. Так, тому що ще один з мінусів входу пішаком на Е чотири ставило те, що тепер поле еф чотири вільне для коня. На ферзь джі шість, наприклад, послідує кінь еф чотири, і цей ферзь проганяється. Тому вже просто грає а шість, але тут вже видно, що просто розбита повністю позиція короля. Забирати слона не можна, це одразу мат в один хід. Тому забирає слона на це чотири, але після слон б'є джі сім, король джі сім, шах, шах, ферзь б'є це сім і, не дочікуючись, кінь де шість, ферзь б'є де шість матом, Каруана здається. Ось просто здавалося б, доволі спокійна система лондонська, але бачите, наскільки вона може бути отруйною. Просто дві партії Олександр Бортник виграє в елітного гросмейстера в двадцять ходів. Перша партія сімнадцять ходів, друга партія двадцять один хід. Просто неймовірно. Дякую за увагу. Ну, побачимось завтра. До зустрічі.